Предложимо.
А, все, як я написав, одне хочу задонатити хлопцям, дронщикам, які, в- які вам писали, що потрібно крісло. А одне собі забирає.
А одне забирає собі, виходить. Ну все. Обаранець Роман, дивіться. Можете, якщо ви є на ефірі, напишіть, скільки вашим хлопцям треба крісел, щоб ми знали, щоб ми зараз зробили. Ну, відповідно, що десять крісел ми не організуємо. От дивіться, людина вам вже одне крісло віддає.
Роман.
Що?
Ну, кому там?
Обаранець Роман віддає одне крісло.
Да, відправити.
А ще другий Роман писав, що треба хлопцям ці крісла.
А, Кузьменко, а, Ку- Кузьменко Роман, да, ага.
Це два Романа, виходить. Якщо Роман той, що військовий, писав за крісло, ви є на ефірі, дивіться, вам Роман Обаранець з міста Львова, наш учасник, він став переможцем і він бере два крісла. Одне він забирає собі, а друге крісло він дарує, він дарує вам і вашим хлопцям. Ви є на ефірі? Роман, ви є на ефірі?
<clears throat> Той, що Кузьменко.
Той, що Кузьменко Роман, той, що теж бере участь в конкурсах.
Да, є, плюс, плюс поставив.
Роман, ви маєте одне крісло, напишіть нам, скільки вашим хлопцям треба крісло. Тільки давайте будемо розумними в межах розумного. Одне крісло вам вже Роман, ваш тьоска дарує з міста Львів, Роман, два крісла.
Пише два.
Тоді дивіться, тоді друге крісло, Роман, зараз ми щось придумаємо, як нам його вам організувати. Е, тобі які ідеї?
А?
Тобі які ідеї?
Мене? Мене поки ідей нема.
Ну тоді дивіться, тоді виходить, Роман, е, ми вам віримо на слово, і ми від себе вам теж даємо крісло. Одне крісло вам подарив наш учасник, який не забирає, друге крісло ми подаруємо від компанії «Novator». Напишіть нам на Viber ваші дані. Ви теж, я знаю, є учасником, тоді ми не будемо нічого ніяких конкурсів видумувати. Ми даємо вам два крісла, одне крісло даруємо ми, одне крісло вам дарує наш переможець.
Він написав, що з мене відеозвіт.
Відеозвіт нам прийшов.